Будьмо уважні. В той час був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, один із визначних серед юдеїв. Прийшов він до Ісуса вночі і каже до нього: Раві, ми знаємо, що ти прийшов як учитель від Бога, <clears throat> ніхто бо як Бог, якщо Бог не з ним, не може таких чудес творити, які ти твориш. Озвався Ісус і мовив до нього: істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться з висот, не побачить Божого царства. Нікодим сказав йому: як може чоловік родитися, коли вже старий? Чи може він увійти знову в утробу своєї матері і народитися? А Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться з води і духа, не зможе війти в Царство Боже. Що родиться від тіла – тіло, що родиться від духа – дух. Не дивуйся, що я сказав тобі, вам треба народитися з висот. Тепер він куди хоче, вітер віє куди хоче, і шум його чуєш, але не знаєш, звідки приходить і куди йде. Так воно з кожним, хто родиться від духа. Відповів Нікодим і мовив до нього: як воно може статися? Ісус у відповідь сказав йому: ти, вчитель Ізраїля, не знаєш того? Істинно, істинно кажу тобі, ми говоримо про те, що знаємо, і свідчимо про те, що бачили, та ви нашого свідчення не приймаєте. Коли я говорив вам про земне, ви не вірували, і як увіруєте, коли вам про небесне говоритиму? Ніхто не зійшов з неба, крім того, хто зійшов із неба. Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, так Син чоловічий має бути піднесений, щоб кожен, хто вірив в нього, мав життя вічне.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час став Ісус на рівнім місці. Була там велика сила учнів людей, вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли слухати Його і оздоровлятися від своїх недуг. І всі ті, що мучили їх нечисті духи, теж оздоровлялися. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і всіх оздоровлювала. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: блаженні вбогі, бо ваше царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятися. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас і коли викинуть як безчесне ваше ім'я, Сина чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо нагорода ваша велика на
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
небі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Прийшов Нікодим до Ісуса і каже: Вчителю, ми знаємо, що ти прийшов як учитель від Бога. Ніхто, якщо Бог не з ним, не може таких чудес створити, які ти твориш. Бачите, що як Господь Бог старається до нас достукатися через такі якісь надприродні речі, або речі, які до нам є незвичні. Чи означає це, що це постійно має бути якесь чудо? Ні. Не обов'язково. Діло в тому, що я говорю про звичні речі. І Господь об'являється до нас, коли у нас щось незвичне. Це не обов'язково має бути чудо. Бо чудо кожна людина сприймає по-своєму. Я вам так скажу, що коли Господь Бог творить чудо, то більшість у нього не вірують або сумніваються. Тому Господь Бог не творить чуда так на кожному кроці. Зате Господь Бог нам об'являється. Є стандартні речі, звичні, до яких ми звикли. Щоденне наше життя. І тут щось таке нестандартне. Не чудо, просто нестандартне. Прийшов якийсь чоловік чужий, чи дитина якась прибігла, чи ще щось якась, пташка прилетіла якась дивна, ще щось інше. Це можуть бути ті знаки, які Господь Бог до нас хоче прийти, через які Він нам об'являється. Бо сказав Господь: через творіння моє пізнаєте мене. Все, що Господь Бог сотворив, Він сотворив для людини. І ми живемо в цьому і бачимо ці звичні речі. Але часом ми бачимо дивний захід сонця, або якийсь по-особливому чудесний схід, або ще якесь свічення в небі десь увечір. Нас тут часто так над Дніпром видно таке прямо зарево, а там є в нас такі теплиці, де вирощують рози. І там постійно світло світить. І там так багато, ті теплиці такі великі, що прямо на небі видно, відбивається таке зарево, та? Та якби захід сонця.
Тобто є речі, які природні, але хтось то бачить, і воно є для нього, якесь нестандартне. Завжди це є таке напоминання, що є Господь Бог. Бо ми часто забуваємо за нього. Нікодим, він рахувався тим вченим чоловіком, так? Не той якийсь простий, що прийшов, знаєте, там, а покажи мені якесь чудо. А таке якесь, аби я тако подивився, якийсь фокус мені покажи, Господи. Ні, Нікодим прийшов як учитель. І Христос йому навіть каже, слухай, ти учитель Ізраїля, <clears throat> тобто не просто якийсь там рядовий, так? А вчитель знаменитий і не знаєш таких речей. Як можна народитися, каже, хто не народиться, каже Господь, з води і духа, не може війти в Царство Боже. Він каже, як так можна ще раз народитися? Він має свою науку звичну, він по неї живе і навіть не хоче виходити за межі того. А Христос йому каже, народися для Бога. Коли ми народилися, нас мама народила, ми вродилися і почали кричати, бе, бе, зле, зле. Ми народилися для світу. А треба народитися для Бога. Бо людина через первородний гріх відпала від Бога. Вона стала смертною. Вона стала старіти, вона стала вмирати. І Господь Бог установлює святу тайну хрещення. Це народження для Бога. Тому у нас є хресні батьки, здавалося б, ну як є в нас вже тато і мама, які ще можуть бути батьки? Хресні. Це ті, що нас духовно народжують з води і духа. Коли ми кажемо, хрещається раб Божий, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і поливаємо водою. Або занурюємо воду, або окроплюємо водою. А потім печать дара Святого Духа, миропомазання. Свята тайна, яка уділяється один раз у життю, так як хрещення, так і миропомазання. Ми народжуємося з води і духа. Ми маємо на собі печать дара Святого Духа. Ми народжені з води, ми хрещені, ми народжені для Бога. І в нас є духовні батьки, хресний батько і хресна мати. Ось про це народження говорив Ісус Нікодимові.
Він ніяк не міг зрозуміти, як каже, я вже старий чоловік, як я можу ще раз народитися, що можу війти в лоно матері? Ні. Народитися для Бога. І коли ми проходимо святу тайну хрещення, прощаються всі гріхи. Бо мала дитина, вона такі гріхи має, первородний і все. Але навіть якщо дорослий хреститься в 20 років, 30, 40 чи навіть 50, ми і в 80 хрестили. Він хреститься, всі гріхи прощаються. Він народився для Бога, він як маленька дитина. Табуля раса по латині, чиста дошка. Тому народитися для Бога – це прийняти хрещення. І коли ми стали християнами, коли нас хрестили, ми народилися з води і духа. Тому бережіть себе в Бозі, бо як народилися для Бога, так можемо і померти для Бога. Тут не йдеться про смерть фізичну, тут йдеться про смерть для Бога. Ми народилися для Бога, і тепер будьте обережні, щоб не умерти для Бога, щоб не забути Бога, щоб не загубити Бога через спокуси світу, через спокуси диявола, відкинути Бога, відкинути церкву, відкинути вчення. І це смерть для Бога. Ти вмреш для Бога. І тут треба звернути увагу, що йдеться, що не просто лишив Бога, умер. Так, Бог може тебе воскресити назад, щоб ти вернувся до Бога, але щоб ти розумів, що це не просто заблукання, щоб ти через тяжкі гріхи, через смертні гріхи не умер для Бога. Тому кожному, хто народився з води і духа, кожен, хто хрещений і прийняв тайну миропомазання, бережіть свою душу в Бозі. Так як бережете своє тіло, переживаєте, щоб воно не вмерло, щоб воно добре виглядало, ви його стараєтеся їсти, вмиватися, одівати його якось бажано краще. Так само дбайте і за душу. Бо, як каже Як каже Христос, що ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба, Син чоловічий, що на небі. І як Мойсей підняв змія в пустині, знаєте, змій в пустині, на якого дивився з вірою, і яд змії на тебе не діяв. Так буде піднесений Син чоловічий на хресті. Ми будемо бачити те розп'яття і з вірою дивитися, як дивилися ті покусані змієм в пустині, і на них яд не діяв. І кожен із вас, хто народився з води і духа, кожен, хто народився для Бога, коли диявол навіть його вкусить своїми гріхами, а їх багато він має в запасі. І гордість, і завість, і невміреність, і лінивство, і гнів, і всі інші гріхи. І коли диявол тебе вкусить, і ти будеш дивитися на розп'яття Христа, чи то буде великий хрест, чи маленький, то, що в тебе на грудях, яд диявола на тебе не подіє. Ось про це говорить нам Ісус Христос. Тому ви, що у Христа хрестилися, у Христа одягнулися. Алілуя. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.